Отже, поїхали. Наш текст. Перший пункт. Завантажити текстовий редактор Word. Ми його завантажили. Пункт виконано. Ввести тексти. Бачимо, що є окремо текст, а є окрема формула. Задзвонив, задзвонив. І далі ми маємо замість слова телефон вставити символ. Дивіться, в мене версія Word дві тисячі шістнадцятого року. Вставка, символ, символ. Інші символи, і тут у вас є всі символи, які доступні в Word. Починаючи зі спеціальних символів, потім пішла англійська мова, потім пішла, ну, якісь незвичні для нас літери, прогорнули ці літери, потім пішли, що це в нас? Латинські літери, трошки там прогорнули, пішли грецькі літери, тобто всі альфа, бета, гама, всі і так далі. Різні значки є. Бачите, всі значки, які ми тільки можемо використовувати. Ще нижче пішла грецька мова, ще нижче українська пішла, теж якась незвичайна. І в самому низу бачимо якісь смайлики тут, арабська мова, і ще вниз, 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 вниз. І ми отримаємо, і ми отримаємо тут спеціальні символи. Дивіться, в мене, наприклад, ну така версія Word вийшла, що в мене отут спеціальних символів нема. Тобто, бачите, вони просто заблоковані. Ну, не заблоковані, мабуть, просто не скачані. Але ж мені якось, вони от у вас мають бути майже в самому кінці. Оці телефончики, конвертики, комп'ютер і так далі. Як же ж вийти з ситуації? Нам же ж потрібно отримати телефончик, але ми його не можемо вставити спеціальним символом. Ви заходите в інтернет, вбиваєте стаціонарний телефон. Стаціонарний телефон. Enter. Переходите в вкладочку картинки і вибираєте телефончик, який вам подобається. Он такий є, такий. Ну, в цілому, за картинку можна вибрати будь-який. У вас навіть красивіше воно вийде, якщо ви вставите через е, пошук картиночок. Ви вибираєте, ну, наприклад, ну давайте я виберу там якийсь такий телефончик. Натискаємо праву кнопку миші, копі, е, копіювати картинку. Переходимо у Word, і в нас в меню «Главне» є опція «Вставити». І ми вставляємо нашу картинку. Єдине, що розмір картинки величенький, а він у нас має бути малесеньким значком. Тому зменшуємо картиночку, перетягуємо маркер, і в нас виходить значок телефончику. Задзвонив телефон. Дивимося далі, що тут. Ставимо кому. Коли на годиннику було, я вже навіть не переходжу в вставки символи, тому що я знаю, що в мене символа годинничку нема. Що ми робимо? Відкриваємо Google Chrome, вбиваємо годинник.
І шукаємо годинник, який нам сподобається. Та давайте, слухайте, я... О, дивіться, який гарний український годинничок.
Так.
Знову ж таки, права кнопка миші. Копірувати картинку. Word. Вставить. Гарна картинка вставилась. Знову ж таки, розмір величенький. Перетягуємо маркер розміру всерединку. Робимо наш годинничок трошки меншим за розміром. Ще трошки меншим. Ну, приблизно нас влаштовує. Рухаємось далі. Тобто завдання не важке. По суті, якщо у вас є вставка символ Word, і ви знайдете там такі елементи, буде чудово. Якщо ні, користуємося інтернетом. Так, крапка ставиться. Потім я якраз писав, дівчата пишуть писала листа. Далі маємо відшукати конвертик. Шукаємо конверт. Enter. Ось, наприклад, такий конвертик. Чудовий конверт нам підходить. Натискаємо праву кнопочку миші, копіювати картинку, Word, вставити. Але дивіться, тут є особливість. У мене пуста картинка вийшла. Тобто ця картинка означає захищена авторським правом. Тобто її не можна так скопіювати. Бачите? Вона в мене просто порожня. Тому я її прибираю, delete, видалив. І як же ж працювати з конвертиками? Ну, давайте я, наприклад, цей конвертик виберу. Якщо він не копіюється, ви його маєте зберегти. Натискається права кнопочка миші, і ми обираємо не копіювати картинку, а зберегти картинку як. Ну і можна обрати, наприклад, на робочий стіл або в папку, де ви зазвичай там виконуєте уроки, і натискаємо «Сохранить», зберегти. В результаті ми отримаємо нашу картиночку. Якщо воно збереглося. Картиночка. А, стоп, я, мабуть, щось не те натиснув. Бачите формат WebP. Я, мабуть, натиснув не картинку, а зберегти е, гіперпосилання. І ще раз спробуємо. Сохранить картинку как. Ага, дивіться, веб-файл. Тобто нам такий конвертик теж не підійде. Він у нас не відкриється на комп'ютері. Пробуємо інший конвертик. Права кнопка. Зберегти картинку як. Тут же, бачите, тип файлу JPEG. JPEG – це картинка. Такий файлик нам вже підійде точно. Тобто, бачите, оцей файл жовтий конвертик в мене не скачався. Тобто він скачався в іншому форматі. Нам такий не підходить, я його видаляю. А ось конвертик, який скачався в форматі картинки. Якраз його ми перетягуємо та відпускаємо в наш Word. Знову ж таки, є особливість, наша картинка вийшла трошечки з фоном. Тобто нам потрібен сам зелений конвертик, нам не потрібен білий фон навкруги нього. Що тут робимо? Клацаємо два рази, у нас зверху відкривається, бачите, формат. І в нас справа є така кнопочка, як обрізка. Натискаємо, і ми можемо оцими е, чорними маркерами перетягнути та зменшити його фон, щоб у нас був видно тільки конвертик.
Щоб зберегтись, ми клацаємо в будь-якому місці. Клац, і конвертик готовий. Знову ж таки, зменшуємо його, щоб він у нас був у вигляді значочку. Можна ще трошки меншим. Конвертик готовий. І таким чином ви можете, якщо вас, я ж кажу, якщо у вас навіть не буде оцих елементів, просто з інтернету докачати і так далі. Це дзвонив, це дзвонив, ну і там далі смайлик. Тобто смайлик, я думаю, ви теж відшукаєте. З першим оцим міні-завданням зрозуміло, де брати маленькі оці картиночки? Мої хороші, що скажете? Всі зрозуміли, чи треба, мабуть, ще додатково комусь сказати? Що скажете? Більш-менш зрозуміло?
Так.
Добре. Далі йдуть формули. Я ставлю три крапочки, да, багато крапочок, чи треба ще донабрати текст. Далі йдуть формули. Формули. Дві крапочки. А тепер пішло більш цікаво. І так, починаємо. Перша формула S трикутник, S трикутника, да, площа трикутника дорівнює А помножити на Б сторони і поділити на два. Добре, переключаємося на англійську мову. Пишемо велику літеру S, але тепер нам потрібно до цієї S додати маленький підпис трикутник. Якщо я буду трикутник набирати просто, бачите, то він виходить такого ж розміру, а мені потрібно зробити маленьку підпис. Для цього, уважно, зверху у нас вкладочка шрифт, і ми обираємо X двоєчка. Це означає підстрочний знак. Клацаємо, він активована ця кнопка. І набираючи трикутник, крапочка, це зробиться як підпис для формули. Відтискаємо цю кнопочку. Звичайний шрифт пішов. Пишемо дорівнює А ікс Б. Це, ну, А помножити на Б можна написати. Знову ж таки, англійська мова А помножити на Б. Можна зірочкою поставити, тут вже не, не принциповий хрестик. І поділити на два. Перша формула готова. Друга формула у нас, наприклад, є А в квадраті. Ми пишемо велику літеру А. Далі тепер натискаємо вкладці шрифт надстрочний знак. Тобто він зверху буде над нашою буковкою. Клацаємо, пишемо двієчку, відтискаємо, натискаємо далі плюс, Б, знову натискаємо в квадраті надстрочний знак, двієчка, відтискаємо. Далі йде значок не дорівнює. Тобто там, де дорівнює, ми знаємо, на клавіатурі це можна відшукати, а нам цікавить не дорівнює. Переходимо тут вставка, символи. І вони як символи, дивіться, у вас вже якісь є. Не дорівнює, значок суми, бета, альфа, значок євро. Тобто ось він у вас вже тут буде not equal to, не дорівнює. Якщо його тут нема, знову ж таки, ви натискаєте інші символи і без проблем його можете відшукати. Ось вони всі символи, які нам знадобляться, у вас є. Не дорівнює, приблизно дорівнює, більше, менше чи менше, більше. Тобто можна звідси використовувати. Не дорівнює і дописуємо це. Главне, робимо в квадраті. Відтискаємо. Далі, ну давайте ще покажу, наприклад, третю формулу.
Що у нас там? S послідовності, площа, площа, маленьке послід, англійська, переключаю на українську, послід, крапочка, відтискаю кнопочку, натискаю дорівнює. Далі йде теж незвичайний якийсь значок, це значок суми. Ми вставляємо, знову ж таки, символ, символ, і ось у нас значок суми. Знову ж таки, якщо ця сума, ну це математичний знак суми, нема, інші символи, ви без проблем це все відшукаєте. Тобто всі ці значки тут є. Всі стрілочки, всі буковки, всі чверті і так далі, все, все присутнє. Далі прописуємо значок суми, додаємо бета і т. Символ, символ, ось в мене бета. І треба написати маленьку і, але не зовсім маленьку, а підстрочний знак. Знову таки активуємо і маленька літера І. Готово. Enter. Наступний. І так далі. Тобто ваше завдання написати оці всі формули, використовуючи спеціальні символи. Тобто вставка, символ і дописали те, що там потрібно.